Знаєте, ми наперед, бачите, так як Верховна Рада всіх командирів батальйонів позабирала у депутатів, а ми це знали, то ми нас проходило ще за 3 роки, 4, що наші депутати теж будуть там приймати участь у цьому АТО.
Значить, шановні колеги, депутати, за гості запрошені, я зараз звертаюся до вас не як депутат, а як воїн, як захисник, як патріот. Значить, хочу подякувати вам щиро за підтримку. Без вашої підтримки нам там дуже тяжко. От. Кошти, які збираєте, до нас доходять у вигляді теплого одягу, їди, в общем, цього. Путін не надіявся, що буде така підтримка народу. Народ дуже підтримує нас. Я привіз додому, у мене така купа звернень від дітей, просто від студентів. Мене всі листи додому я привіз, які до нас прийшли. А ще я обіцяв своїм побратимам бойовим. Оцей прапор я привіз з дому, як ми тільки призивалися. Я обіцяв своїм побратимам, що він буде в районній раді. О. Тут всі підписи наших хлопців, які йшли з Олевського району спочатку. Але потім цей прапор зі мною пройшов везде, по всіх бойових точках, де я був, і там вже підписи моїх побратимів. Я хотів залишити тут, але я його з собою буду возити, бо я ще не закінчив. Ми ще далі будемо воювати. От. Оце все, що я хотів сказати. Дякую вам.